Всім привіт! Сьогодні хочу розпочати зйомку нового влогу і починаю його знімати з нового замовлення. В минулому влозі я показувала вам ось таких красунь. В мене їх створилося аж 5 штук, але мені прийшло замовлення вчора буквально на ось таку ведмедицю, але в фіолетових кольорах. Тому я вже тут підібрала пряжу, щойно з замовницею підбирали пряжу, насправді багато в мене дуже фіолетових, але замовниця вирішила так, що сукня буде ось такого кольору, ведмедиця буде цього разу в мене світліша. Так побажала моя замовниця, і молочний колір я оберу для мордочки. Ось така красуня буде, і, звісно, буду ділитися з вами її створенням. Вже дуже мені хочеться приступити до створення, гудзики в мене є. І що хочу сказати, цього разу хочу попрацювати і над схемою, тому що багатьом, насправді, багатьом майстриням сподобалася ось така ведмедиця, тому багато хто вже просить майстер-клас, і мені здається, що зараз, коли я буду створювати ось таку ведмедицю в фіолетових кольорах, це буде дуже класна нагода пропрацювати ще раз схему, тому що в мене тут пришивне просто все. Це і ручки, і ніжки, і тіло до голівки, тому мені хочеться зараз попрацювати хоча б над тим, щоб свої ведмедиці, скажімо так, ручки і ніжки все ж в'язати. Ну, а голівку вже, певно, будемо пришивати. Думаю, майстер-клас буде, тому що дуже багато, як я вже сказала, бажаючих. Тому майстер-клас буде. Гудзики в мене є, я замовляла, також в минулому відео вам показувала. Ой, тому ще в мене є нагода попрацювати над схемою своєї просто неймовірної дівчинки, яка вже також підкорює Інстаграм. Дякую за ваші перегляди, до речі, за ваші вподобайки, коментарі. Це дуже цінно. І запрошую вас до перегляду мого нового відео. До речі, я ось нещодавно придбала в Аврорі ось такі булавки, але, скажімо так, трішки розчарувалася, тому що чомусь я не придала значення в магазині, що вони такі тоненькі. І мені здається, що є ризик того, що таку булавку вони прям гнуться. <laughs> Є ризик, що таку булавку можна лишити в іграшці. Тому що я замовляла, здається, в минулому році, чи вже не пам'ятаю коли я показувала вам розпаковку з AliExpress, ось такі булавки. Тому, звісно, мені є з чим порівняти. Зараз будемо порівнювати. Ось такі булавки, вони дуже-дуже цупкі, дуже товсті, такі, знаєте, прям як голка, вони, ну, цупкіші набагато. А ось такі, які я придбала в Аврорі, бачите, дуже видно, що вони Тоненькі. Але що я вирішила? Звісно, викидати я нічого не буду, а ось такі булавки буду використовувати для якихось фото, тому що вони такі гарні, естетичні, на кінчиках тут типу гудзики. Тому я вирішила, що якраз для ось таких ніжних, класних проєктів я буду використовувати ось такі булавки для фото. Наприклад, там вушка приколоти, зробити естетичне фото, ну і, певне, все. <laughs> Тому що вони такі класні. І зараз я працюю ще над новою іграшкою, яка, поки не буду говорити, що це, але вона дуже ніжна, дуже естетична і якраз в ось таких ніжних класних кольорах. Ну, ось такі гудзики, звісно, мені просто на вагу золота. Дуже щаслива, що одного разу замовила. Тому ось така у мене покупочка. Буду приступати і ділитися з вами, що в мене буде виходити, тому що фіолетові сукні дівчинку я ще не в'язала. В минулому влозі я відкладала такий колір для ведмедиці, хто дивився минуле відео, але так і не створила. Тому, думаю, це просто чудова нагода. Зараз мені створити ведмедицю фіолетовій сукні, ще раз пропрацювати схему, а потім все ж мені хочеться, можливо, в малиновому якомусь кольорі, але поки не буду загадувати, але для майстер-класу хочеться також обрати дуже класний колір, якого в мене ще не було в цих ведмедицях. Тому все, буду бігти працювати.
Сьогодні я почала створювати нову іграшку, і ось що у мене вже готове. Це ось така цікава в мене вийшла голівка. Вчора весь вечір я її пропрацьовувала, і вже є тільце. Так, це буде єдиноріжка. Хочеться мені все ж довести до ладу історію з єдиноріжкою, то я вже скільки єдиноріжок створювала, і все якось на жодній я просто не зупинилася. Пішла далі, а зараз мені хочеться попрацювати і якби, щоб вийшла в мене така єдиноріжка, якою я вже буду задоволена. Ось такий колір вирішила взяти для гриви. Пряжа Jeans Crazy, дуже люблю я таку пряжу. Колір 8216. Ой, такі гарні яскраві кольори, що мені хочеться зробити гривку для своєї єдиноріжки і хвостик. Основний колір я взяла ось такий, 382. Пам'ятаєте, я в минулому відео показувала вам неймовірно гарну палітру, яку я замовила пастельних відтінків. Так от, тепер трішечки відкриваю занавіс <laughs> і говорю вам про свої плани. До речі, ще купувала ось такі булавки в Аврорі, що буду її використовувати якраз до ось таких класних тендітних процесів, щоб робити якісь фото. Наприклад, там приколювати деталі,
Робити якісь естетичні фото. Тим паче, я думаю, якщо в мене все складеться з цією єдиноріжкою, то я їх нав'яжу багатенько і в рожевих кольорах, і в фіолетових, і знову таки в м'ятних. Бачите, там і блакитні, і жовті, і дуже гарні естетичні такі булавочки ніжні якраз будуть для ось таких цікавих фото. Думаю, під палітру для єдиноріжків, яку я оберу, то дуже-дуже підійдуть ось такі кольори, можна буде робити якісь фото естетичні. До речі, кошик також брала в Аврорі. У мене є такі металеві чорненькі, а тут в Аврорі я побачила білий з дерев'яними ручками. Тому вже робила фото з ведмедиками, дуже вийшло класно. Тому працюватиму. Зараз хочу пропрацювати ніжки ручки, які вони в мене будуть, і вже приступати до гривки. Така у мене пробна версія, тому поки пробую. Якщо сподобається, то буду нав'язувати їх багатенько. Хочу вам трішки розповісти про свій новий проєкт, яким я засвітила в минулому відео, але так, можна сказати, нічого і не розповіла. Я почала в'язати шарф з ось такої просто неймовірно вовняної пряжі. Зараз буду розповідати, що це за пряжа. Ось така. У мене було 5 моточків ось такої чудової, неймовірної пряжі від Alize Wool Time. Тут в 100 грамах 200 метрів, і в складі тут є 75% вовни і 25% поліамід. Дуже подобається мені ця пряжа. Взимку, коли я не знімала, я з такої пряжі в'язала шкарпетки сестричці з рожевої пряжі. І навіть в'язала собі трішечки світлішої рожевої, але думаю, то ми поговоримо про шкарпетки вже в наступних відео, а сьогодні хочу вам розповісти трішечки про свій новий проєкт. Мені захотілося створити шарф, хочеться, щоб він був дуже довгий, рудий, щоб, звісно, я могла його носити під свої образи восени. І ось такий рудий мені гарнесенько впишеться в фото, тому можна буде використовувати такий шарф ще як фотореквізит, скажімо так. В'яжу я такий шарф резинкою англійською. Дуже подобається мені насправді рудий колір, я просто обожнюю. І дуже подобається мені англійська резинка. Але в мене тут не обійшлося без перев'язів. Спочатку я <laughs> набирала одну кількість петель, певну кількість петель в'язала спицями 4. Мені не подобалося, що було дуже і дуже таке, знаєте, рихле полотно, воно розтягувалося.
Ой, потім я набирала менше петель, також використовувала спиці 4. Потім мені захотілося ось ці перші два рядочки, набір петель, два рядки пров'язати спицями 3,5, а далі вже шарф, бачите, у мене пішов четвіркою. А зараз я думаю, що все одно якесь таке полотно, знаєте, таке тягнеться. І я думаю, це все розторочити. Так, зв'язано вже багато, <laughs> але думаю, все ж це все розторочити і взяти спиці 3,5. Але не тільки для набору та перших двох рядочків, але й спробувати пов'язати весь шарф спицями номер 3,5. Мені здається, все одно буде полотно трішечки підзібране, тому що зараз я почну в'язати ще більше в довжину, а мені хочеться, щоб цей шарф був дуже-дуже довгий. І не знаю, мені здається, він такий буде тягтись, розтягуватися. Бачите, коли він так тягнеться, то втрачається просто візерунок. І вже воно так негарно дивиться, ця резинка англійська. Але англійська резинка дуже-дуже гарний візерунок, тому мені б хотілося, звісно, його передати. Тому ось такий в мене проєкт, як кажуть, готуй сани ще влітку, <laughs> тому я вже готую. З ось такої пряжі буду в'язати, і це все знову розторочу. Це вже, мені здається, третій чи четвертий буде розпуск, але то не страшне. Торочити для мене не страшне, головне, щоб в мене вийшло те, що я хочу. Звісно, буду вам показувати, але вірю, що полотно буде набагато зібраніше. Якщо воно буде не зібране, то мені просто доведеться набрати потім вже більше петель, трішки більше петель, і в'язати, наприклад, саму резинку спицями трійкою або 2,5, а саме полотно в'язати на, наприклад, якщо я візьму спиці 2,5 на резинку, то, звісно, весь шарф я буду в'язати трійкою. А якщо я візьму на резинку трійку, то буду в'язати шарф 3,5, але буду дивитися. Знову ж таки, тому що мені ось так не подобається. Я розумію, що це шарф, він повинен бути такий м'якенький, знаєте, так тягнутись. Але не знаю, трішки не те. Буду пробувати, звісно, щоб мені подобалося. Тому ось ще такий в мене процес. Дуже класно, до речі, розбавляти між гачком якимись проектами, в'язаними спицями. Це дуже класно. Є маленький ризик того, що можна отримати вигорання, тому я зачасту так і розбавляю свої проекти. Щось в'яжу гачком, щось в'яжу спицями.
О, і таким чином працюю. Тому все, побігла торочити шарф і в'язати його спочатку. Так, сьогодні хочу трішки прозвітувати про свій новий проект. Подивіться, яка красунечка народилася. Це моя єдиноріжка. Ой, знаєте, в ній мені подобається просто все. Тільки не подивіться, як я пропрацювала цю голівку. Деталі тут, до речі, пришивні в першій дівчинки, а вже в другій я ще <laughs> не завершила цю, як бачите, хвостика ще немає. Образ до кінця не сформований, але мені вже дуже подобається. І саме в цій дівчинці в мене ручки, ніжки, тіло, все пришивне, а вже в ось цій дівчинки, яку я почала в рожевих кольорах, вже тут працюю над гривкою. Я вже тут пропрацювала в схемі, як бачите, щоб ручки-ніжки були у в'язанні. Я вже по ходу, доки в'язувала тіло, в'язувала ніжки-ручки, ну а голову, звісно, пришивала. Ріг тут також пришитий, і вже почала в'язати з ось такого кольору гривку. Перемотувала, до речі, своєю моталкою з теми, про яку я вам розповідала в минулому влозі, тому можете подивитися. І це у нас колір, я тут ще не викидала етикетку. Ой, тому що це за колір я вам вже говорила. А ось це також Jeans Crazy від YarnArt 8206. Ось такий гарнесенький весняний колір. І, звісно, куди ж дівчинка-єдиноріжка та не рожева, так? Тому ось така дівчинка народжується. Вже декілька ось таких локонів я зв'язала, і вона буде точно така. В моїй задумці було це сформувати максимально схожу голівку, щоб вона була з таким носиком, з такою мордочкою, скажімо. І мені хотілося зробити дуже такі пухлі ручки-ніжки. І думаю, ту ціль, яку я собі поставила, я з нею справилася, тому що просто неймовірно вийшло. Ще мені хотілося, щоб грива була густа. Що хочу сказати про гривку. Над гривкою мені прийшлося добряче попрацювати. Ось такий колір я замовляла дуже давно, але пам'ятаю, що він мені дуже сподобався, і коли він прийшов, звісно, я була щаслива, що дійсно кольори були такі яскраві, як на фото. Тому що є на фото яскраві кольори, а приходить і в житті моточок такий блідий. А мені сподобалося те, що він дійсно яскравий, кольори, як бачите, такі класні. Ой, а не сподобалось це те, що на початку мені довелося багато відмотувати, доки я підібралася, скажімо так, до блакитних, до м'ятних кольорів, як бачите. Тут ще також є, але я вже залишила це діло на хвостик. Хвостик буду робити дійсно, звісно, коротший, але Лишила поки пряжу, щоб саме блакитного мені вистачило, тому що, як бачите, чомусь саме в цьому моточку блакитного було не дуже багато. Більше все ж таки такого коричневого, з таких світлих, пісочних відтінків. І мені довелося, скажімо так, відмотувати. Потім, звісно, я коричневий десь тут прикріпляла знову ниточку і вив'язувала ці локони, але мені хотілося, щоб ось так збоку було блакитне, і воно ось так наперед налягало, щоб не десь позаду, а спереду також, бачите, і в мене так гарнесенько розділилося, що з одного боку в мене блакитне та м'ятне, а з іншого, бачите, більш такі в коричневі пішли відтінки. Тому пишіть, як вам моя красуня, звісно, вона ще не завершена. І буду далі працювати, продовжувати працю. Ось тут, бачите, я вже спробувала зробити носик, вишити, але не знаю. Наче ось так взагалі прям, ну дуже класно. І тут я вже, як говорила, пропрацювала, щоб ручки-ніжки були вв'язані. Як на мене, то дуже-дуже гарно, дуже класно. Ой, і я прям щаслива. Буду працювати далі, буду вив'язувати тут хвостик. Так, до речі, вибачаюся за шум, бо в мене там пралка розходилась. Тому так. Ще в мене є, до речі, ось такий 8202 YarnArt Jeans Crazy. Можна буде створити ще й під такий колір. В мене таких, до речі, дуже багато. Камуфляжних багато. І саме ось такої палітри. Дуже подобаються мені такі моточки, тому, думаю, вже остаточно завершу ці дві, тому що мені просто не терпілося почати ще одну, щоб все ж пропрацювати тіло до того рівня, щоб ручки з ніжками були в'язані. Не хочеться пришивати насправді, а голівку вже, звісно, буду пришивати, тому що формую ось таку мордочку при в'язанні голови. Ось тому я буду пришивати тут лише голівку і лише ріг. Далі в мене вив'язуються локони, буду працювати над хвостиком, і коли завершу ось ці дві красуні, то, звісно, буду приступати і до третьої, бо хочеться мені зробити ось таку палітру. Ось такий в мене основний колір. Також буду робити і третю ось таку, гривка з хвостиком будуть ось такі, а кінчики ніжок поки не знаю. То вже потім. Тому все, зробила собі чай і буду працювати. Дуже хотілося мені з вами поділитися своїм новим проєктом, тому пишіть, як вам. Так, сьогодні фотографувала дівчинку і вже можу вам її показати, тільки подивіться, яка в мене вийшла красуня. Так, до речі, замовниця захотіла жовтеньку квіточку.
І я, щоб не пришивати, зробила ось таку пов'язку, яку ззаді, бачите, позаду так зав'язала. Не захотілося мені вже пришивати, псувати всю цю красу. І подивіться, яка гарна дівчинка вийшла ще й в світлому кольорі. Дуже мені подобається. Як завжди, отримала величезне натхнення створити таку дівчинку, тому зараз буду пакувати, вже дістала коробку. І тут у мене пряжа, моточки залишилися. Тому ось така красуня в мене народилась. Працювала насправді до 4 ранку і, як бачите, все встигла. Тому що я вчора вже дуже пізно почала, а замовниці пообіцяла, що на наступний день вже відправлю. Тому подивіться, яка краса. Пишіть, як вам ведмедиця в таких світлих кольорах, тому що в мене ж є <laughs> моя зграя в ось таких темних, тому, бачите, в порівнянні ще й можна створити і в більш світліших кольорах. До речі, я пропрацювала тут ручки-ніжки, їх ув'язала, записала схему, тому дуже подобається мені, коли такий варіант, коли не треба пришивати, тому що тут все пришите, а тут пришита лише голова, мордочка і вуха. Ой, клас, все, буду бігти збирати, тішитися. Дуже гарненько. До речі, я ще зробила хвостик. Тому все, побігла збирати красуню в дорогу. Іду на пошту, буду відправляти ведмедика. До речі, я ще замовила плед, невеличкий пледик, дуже сподобалась мені палітра, кольори цього пледу, тому я замовила для фото. Зараз відправлю зайця, ой, ведмедя, і вам покажу плед. Забрала плед, подивіться, який він гарний. Мені зараз взагалі кардинально хочеться змінити трішки свій профіль в інстаграмі, трішки по-іншому фотографувати, реквізит хочеться трішки, ну, замінити, скажімо так. В інтернеті я побачила ось такий плед, флісовий плед 130 на 160, і мені просто запала, <laughs> скажімо так, ця кавова дуже крута бомбезна палітра. І я замовила вдома, вже покажу вам понаглядніше. Але вже розумію, що мені він дуже сильно подобається. Спеціально не замовляла великий прям розмір, тому що там і 2 метри було, але мені не треба. Якщо це буде фотореквізит, то мені не треба дуже великий плед.
Так, ну що, по-перше, я розторочила повністю шарф і за допомогою моталки намотала ось такий крутий моток. Тут 100 грамів в моточку. І що я зробила? Я взяла спиці 2,5 і цими спицями зробила набір петель і прив'язала два рядочки, як бачите. Далі я перевзула, скажімо так, своє в'язання на спиці 3. І тут тросик 60 см, тому, думаю, буде зручно. І вже мені подобається те, що в мене виходить. Бачите, воно не так сильно, скажімо, розтягується, і мене це дуже-дуже тішить. Дуже класно, що все вже вкотре, але я все одно розторочила, тому буду тепер працювати саме над таким шарфом. Звісно, подивлюся, як я буду в'язати його в довжину, як він буде рости, але думаю, що все вже тут буде добре, і це в мене буде остаточне моє перев'язування. Там моточок 100 грамів, ще в мене є 400 грамів такої пряжі, 4 мотки, тому, думаю, далі вже буду регулювати довжину, дивлячись, що буде виходити. Тому що хочеться мені шарф довгий, але я не ставила собі за ціль, щоб, ну, конкретно там скільки сантиметрів в довжину я на цьому собі не ставила, не загострювала ціль, а буду в'язати до тих пір, доки я сама не зрозумію, що все, що мене вже влаштовує, скажімо, довжина цього шарфу. Тому зараз хочу попрацювати над шарфом. Відправила ведмедика сьогодні, погуляли, попили кави і хочеться ввечері мені, у нас, до речі, щось знову похолодало на вечір, тому хочеться пов'язати щось таке тепленьке. Там, до речі, плед, який я замовляла, не пам'ятаю, чи подушка, чи якось називався сайт, на якому я замовляла ось такий флісовий пледик 130 на 60. Думаю, можна буде його зараз розпакувати та показати вам у всій красі, який він в мене. Тому давайте разом подивимось.
Ось такий плед. Розмір його, як я вже говорила, 130 на 160. І це 100% поліестер. Ось тут склад.
Якщо цікаво вам, де я замовляла, то напишіть. Я думаю, якщо комусь буде цікаво, то я в інфобоксі залишу посилання, але, здається, сайт Подушка чи якось так. Так, брала його, ну, можна сказати, невеликим. Не хотілося мені брати 2 метри, 2 з чимось. Я думаю, це і так занадто, так, 160 на 130, якщо це для фото, звісно, я буду його так складати. Але, ну, чомусь саме такий розмір мені захотілося. Дуже сподобалось таке забарвлення. І подивіться, як гарнесенько тут наметана ниточка. Тому такий кавовий естетичний плед в мене тепер буде. Буду використовувати його типу як підложка в кадр, або складати гарнесенько, щоб десь він там у мене розмивався позаду на фоні. Ой, тому от таку красу маю. Дуже подобаються мені такі кавові кольори, тому коли його побачила, то, звісно, сподобався. Все, певне, я буду завершувати цей влог. Він видався і так довгим, буду в'язати свій шарф. Ось тут, тим паче, я вже зрозуміла, <laughs> що я нарешті хочу від цього шарфа. Вже перев'язувати не буду, там у мене ще єдиноріжки. Я зробила собі чайок та буду працювати. Мені ще сьогодні прийшло замовлення, але, скажімо так, оплатять його тільки завтра. Я працюю по переплаті, тому не беруся. Сплатять замовлення завтра, тому я вже вирішила сьогодні трішки відпочити, тому що ведмедика в'язала я до ранку <laughs> і хочеться мені трішки перевести подих, буду в'язати шарф. З вами буду прощатися до наступних відео. Дякую за ваші коментарі, перегляди. Тому ставте вподобайки та пишіть, будь ласка, теплі слова. Це дуже мотивує і хочеться для вас знімати, ділитися своєю творчістю. Тому все, буду бігти.